Всім привіт! Ви на каналі Комахарі. І сьогодні ми будемо тікати від поліції на БМВ. В минулому відео була якась жовта машина, але її марки я не знаю. Ну вона дріфтить не гірше, ніж БМВ. Ну вона дріфтить дуже сильно, але БМВ легше керується. Так, погнали, погнали. Поліція нас доганяє, вперед, вперед, дріфт. І погнали. Поліція нас доганяє, но я тікаю. О, зараз спробую заїхати на цей трюк-парк. Заїжджаю. О, я полетів, я полетів, клас. Вперед, вперед, погнали, погнали. Блін, червона машина якась. Вперед, вперед. О, зараз трюк на трампліні зроблю. Оп, і гроші забрав. Дріфт і вперед. Так, погоня триває, поліція нас доганяє. Вже чотири поліцейських машини за мною їдуть. Ой, я взлетів. Я відірвався від поліції. Зараз я покажу, як дріфтить моя БМВ. Вперед. Ну вона набагато легше керується, ніж та жовта машина. І на цьому наше відео закінчується. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім пока!